Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ другий. Вівторок. По телебаченню, на радіо і в газетах тільки й мови було, що про проблеми з інтернетом. У мережі поруч із мемами і смішними коментарями з'явилися також серйозні дослідження й питання. Хто відповідальний за збій? Що як він станеться знову? І звідки взялися ці дивні спалахи? Багато людей писало, що засліплені блиманням екранів вони бачили сяючу яскраву вісімку у горизонтальному положенні, символ нескінченності. У спотиковій школі також усі обговорювали несправний інтернет. Передусім через той таємничий символ. Одні казали, що це вигадка, інші, що бачили знак на власні очі. Тихо, будь ласка, починаємо урок, закликає класна керівничка шостого А класу пані Баранська. Айпі, що такого цікавого ти хочеш розповісти Спотикові? Може, поділишся з нами всіма? Айпі – це безтурботна дівчина, вона любить танці та спорт. Улітку не розлучається з роликами, на заміну яким узимку приходять ковзани. Айпі також обожнює комп'ютери та інтернет, але в мережі не марнує часу на Інстаграм чи Тікток. Із другого класу вона вивчає програмування, в якому може перевершити навіть учителя математики пана Котека. Айпі сидить за третьою партою біля вікна. Відвернувшись до спотика, вона навіть не помічає, що пані Баранська намагається почати урок. Е, ми говорили про ці спалахи. Про які ще спалахи? Пані Баранська, вочевидь, навіть не чула про вчорашні події. Учора ввечері я закінчувала програмувати додаток для конкурсу, і в якийсь момент монітор почав яскраво блимати, ніби всередині щось вибухнуло. Якусь мить я нічого не бачила, а коли зір повернувся, побачила цей знак. Який ще знак? Що ви там знову вигадуєте? Нічого вони не вигадують, усі про це говорять. Тільки ніхто до ладу не знає, що насправді сталося, захищає свою подругу Нетка, яка сидить поруч. Нетка – це найкраща учениця в класі, але не ботанка. Вона просто всім цікавиться і має чудову пам'ять. Читає багато книжок і вміло використовує інтернет. Коли треба щось знайти, вона робить це блискавично. Нещодавно Нетка вирішила зробити власний канал на Ютубі про книжки, в основному про детективи. Вона знає, що не досягне такої ж популярності, як автори каналів із пранками або летсплеї, але це її абсолютно не хвилює. Вона каже, що головне не кількість, а якість.
Її перше відео на тему книжок про Шерлока Холмса подивилося, може, з кільканадцять людей. Зате всі поставили лайки. А Спотик після перегляду взяв у бібліотеці одну з книжок про пригоди цього відомого англійського детектива. Нетці було дуже приємно. Саме так, пані вчителько, величезний збій в інтернеті, і ніхто не знає, що сталося і чому. Додає Комп, друг Спотика, із яким вони сидять за однією партою. Щоправда, перед цим він не дуже вслухався в обговорення, бо поспіхом дописував домашнє завдання, але вирішив, що друзів треба підтримати, а при нагоді ще й просвітити трохи дезорієнтовану пані Баранську щодо останніх подій. Комп і Спотик знайомі ще із садочка. Вони часто разом ганяють у футбол або баскетбол. Часом зустрічаються онлайн і грають у щось. Як і його батьки, Комп любить слухати регі, а на голові носить прикольні дреди. Останнім часом він почав цікавитися програмуванням. Тож їм із Айпі є про що поговорити.